Що сьогодні європейці відчувають певну тривогу стосовно майбутнього свого союзу стратегічного з Сполученими Штатами. От за, за сьогодні зранку навіть з'явилася фотографія, як на свою пізню вчорашню вечерю прем'єр-міністр Данії запросила лідерів інших скандинавських країн, тобто президентів, прем'єр-міністрів там, Фінляндії, Данії, Фінляндії, Швеції та Норвегії, для того, щоб обговорити, як реагувати адекватно на ці закиди сьогодні.
Ну, на гренландське питання, правильно? Передовсім, я так розумію, там?
Ну так, так, так. Тобто після цієї розмови, яка відбулася між телефонною розмовою, uh-huh. яка відбулася між Трампом і прем'єркою Данії, вони дуже схвильовані цією ситуацією і, ну, <laughs> не хотіли б, відповідно, якихось жорстких сьогодні реакцій на закиди Трампа, але з іншого боку і мовчати теж вони не можуть. Тобто тут має, можливо, залуч... має бути залучені інші європейські лідери, сьогодні діючі, чи вже ті, які знаходяться в відставці, як то Борис Джонсон, Джонсон чи діюча прем'єрка ем, Італії е, Мелоні, які мають добрі персональні стосунки з Трампом, оскільки для нього дуже важлива така хімія, chemistry. На жаль, наші нинішні керівники не змогли збудувати нічого подібного у відносинах з Трампом, і це відбувається на його відношенні до нашої країни. Ну, нагадаю, що такий безпрецедентний факт: з одного боку, наше сьогоднішнє керівництво одного вже знов діючого сьогодні президента Трампа довело до імпічменту своїми там недолугими діями на зовнішньополітичному треку, а до іншого президента порушили чотири кримінальні справи. Тобто це <laughs> взагалі, ну я маю на увазі на Байдена, не на його сина. Тобто такий, знаєте, слон в посудній лавці, поведінка наших цих випускників Трускавецької школи дипломатії в кедах, вона лякає не тільки самих наших українських співвітчизників, але й західних партнерів. І, на жаль, ми не маємо сьогодні впевненості, що той самий Єрмак, який бере на себе всупереч тим самим твердженням Зеленського, що зовнішньою політикою мають займатися, крім нього, ще міністр закордонних справ та <clears throat> керівник нашого парламенту, але Єрмак, який є канцеляр... з, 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 ну, завідуючим канцелярією президента, він сьогодні головний наш дипломат, але в жодних, так скажемо, ані моральних, <clears throat> ані інших Юридичних підстав для того, щоб займатися, в нього немає, з огляду, в першу чергу, на рівень володіння англійською мовою. Ми ж пам'ятаємо, як Хіларі Клінтон так промовисто закатувала очі до, до стелі, коли чула його англійську мову абсолютно не, не, недолугу, ну, тобто якась, не знаю, п'ятикласник середньої школи, може, краще сформулював би свої думки, тому що він неузгодженість в одному реченні, там, в п'ять помилок, припускатися п'яти помилок, і ця людина береться зараз представляти Україну на міжнародному такому високому рівні. Ну, я маю на увазі, це була Мюнхенська конференція, коли так промовисто реагувала на його англійську. Ну і решта очільників інших закордонних держав, вони ж натякали на це, що вони абсолютно не впевнені в тому, що їхні твердження, їхні заяви адекватно розуміє Єрмак і Зеленський з огляду на рівень володіння англійською мовою.
Якщо ми говоримо про е, співпрацю з Сполученими Штатами Америки, та, то от історія про замороження е, допомоги іншоземним державам від е, адміністрації Трампа на дев'яносто днів, яка прямо дотична до України. Тут, е, Дмитро Валерійович, допоможіть нам розібратися, як це працює, адже тільки верхівка айсберга, те, що ось якісь неурядові організації і так звані грантоїди, вони з цього мають в тому числі якийсь там підтримуючий, я не знаю, зиск, це тільки е, тонкий шар, та, бо е, абсолютно більша частина, вона схована, це і підтримка освіти, це і підтримка медицини, це і підтримка критичної інфраструктури по всій країні, це і гуманітарне розмінування, ну, себто сфери, які е, так чи інак просякають життєдіяльність країни отут, от е, як з цим буде?
Абсолютно, абсолютно, да. Ну, перед вами сидить один з тих самих злощасних грантоїдів да, <laughs> з дві тисячі шістнадцятого, п'ятнадцятого навіть років.
Ну, а ви грантоїд.
Ну, перший наш проєкт, який був підтриманий свого часу Держдепом, це був проєкт антипутінської такої направленості з покійним Павлом Шереметом. Ми його узгодили свого часу в Празі. На жаль, за два місяці після того Павло загинув в Києві. Так от, з того часу шість наших проєктів були підтримані. Ці, здебільшого, це якраз пропагандистські, контрпропагандистські проекти, такі як там сьогодні, як і «Кончене», «Проти окурка», «Антипутін», «Такое наше времечко». Тобто ми, вони розміщувалися, зокрема, і в рамках проєкту «Настоящее время», який випускає Пражська студія Радіо Свободи. Але Це дійсно це невеличкий прошарок. Тобто, хоча, як на мене, недооцінили західні партнери потужність цієї машини гібридної війни, і саме на цьому інформаційному пропагандистському фронті було абсолютно недостатньо сили, засобів для того, щоб подолати ту потужну машину пропагандистську російську, оскільки я сам був свого часу гвинтиком цієї машини, сам навіть викладав на цьому факультеті спецпропаганди, три роки перекладав курс «Стратегія, оперативне мистецтво», а саме розділ «Підрив обороноздатності країн супротивника» на сьогодні, на який на сьогодні направлені головні російські ресурси. Нагадаю, що саме гібридна війна покладена в основу концепції військової доктрини путінської Росії. Три чверті всіх ресурсів, це ж написано на Вікіпедії, можна почитати, виділяється саме на інформаційно-психологічну обробку як власного населення для того, <laughs> щоб накрутити їх іти сьогодні воювати з укронацистами і фашистами тут в Україні, а, а не менш важливо і на зовнішньополітичних напрямках для того, щоб максимально розкрутити суперечки, які існують в тих чи інших країнах Заходу, внутрішні суперечки роздмухувати, розкручувати для того, щоб підірвати внутрішню стабільність на, на, з огляду на, на те, що з, відповідно до м, докладу європейських інституцій ще там трирічної давнини, до початку повномасштабного російського вторгнення, практично сорок п'ять відсотків всіх інформаційних е, е, цих диверсій і провокацій, які здійснили російські спецслужби, були направлені саме проти нашої країни. А ми в цей час що робив Зеленський? <laughs> Розформував Академію зовнішньої розвідки. Ну, я вже не кажу про ці ганебні переслідування українських розвідників, фізичне знищення українських розвідників, які були на вістрі якраз цієї боротьби з російською не тільки військовою, але й, головне, психологічно-інформаційною агресією. Тобто в нас це все рівно, знаєте, що вийти на поле, де грають там, не знаю, зірки футболу, а наша команда представлена якимось одним інвалідом, вибачте. Да, там одинадцять потужних гравців. Тобто в нашому інституті, який я свого часу закінчив, на якому викладав на кафедрі спецпропаганди, в нас на рік випускалося тоді ще там наприкінці вісімдесятих, дев'яностих, початку дев'яностих по шістдесят чоловік. Сьогодні тільки в нашому цьому інституті, який вже не інститут, а університет, там п'ять факультетів так чи інакше пов'язаних з інформаційною війною, на яких випускається десять сотні випускників щороку. Але ж це легально існуючий інститут. А крім цього інституту Міністерства оборони, вірніше, університету Міністерства оборони, відповідні так звані лісні школи, які не в центрі Москви розташовані, а на периферії, відповідно, і Еф Ес Бе, і Ес Ве Ер, і ГРУ мають свої відповідні підрозділи, відповідні школи, які готують якщо не сотні, якщо не тисячі. І, між іншим, висять на російських військкоматах обяви, що прийом на ці факультети відбувається круглогодично. Будь ласка, проходь психометричні тести, направляй свою, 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 своє сі ві, і тебе запросять на навчання, і ще й виплачують величезні сьогодні ці стипендії тим, хто успішно навчається на цих факультетах.
Анкету.
Тобто там готується ціла армія інформаційної війни, а, на жаль, от, ну, нова вже адміністрація зараз перекриває не тільки ці фонди допомоги по лінії ю ес ей ді, по лінії американського Госдепу, але і свої відповідні розвідувальні служби, які протидіяли на цьому інформаційному напрямку. Тобто недо, не, недооцінка цієї загрози, вона і призводить до страшних жертв. Ну, ми ж бачимо, що сьогодні навіть продовжується деструктивна діяльність нашої тут внутрішньої такої проросійської агентури. Ті люди, які роками були так званою молодою гвардією партії регіонів, вони ж сьогодні сидять тут на Банковій. Хто, хто такий Татаров, хто такий Єрмак, колишній там помічник найодіознішого депутата проросійського, а сьогодні він завідує всією українською внутрішньою і зовнішньою політикою. Ну, я вже не кажу про одіозного Татарова, саме через по його лінії сьогодні відбувається переслідування українських військових. Ну, це взагалі небачений, небачений факт. Тобто, між іншим, от, так настільки сьогодні це теж напрямок небезпечний. В нас немає так званої військової юстиції. В нас країна в стані боротьби з найпідступнішим, найсуворішим ворогом. У нас мільйон людей в війську, а так відповідних органів ані військової прокуратури, ані військових суд, суддів немає. Зеленський одне з перших рішень розпустили військову прокуратуру. Сьогодні займаються рішенням, ну, судьбоносним, доленосними рішеннями займаються абсолютно некваліфіковані люди. Між іншим, в тому ж нашому інституті, який я згадав, тодішньому військовому інституті, найбільший факультет був військово-юридичний, де навчалися, ну, в нас, на наших, на наших факультетах, пов'язаних з е, цими, з пропагандою і іноземними мовами, навчалося там сорок, сто двадцять, п'ятдесят чоловік, а нас, ну, ми називали їх юрла, юридичний факультет, сто шістдесят. І, між іншим, вони вийшли, ну, так чи інакше, важливу, важливу роль сьогодні грають в Російській політичній структурі. І один з моїх, моїх однокашників, випускник цього факультету, колишній депутат Держдуми Денис Вороненко, він коли приїхав в Україну, на жаль, застрелили його тут після того, як він почав співпрацювати знову ж таки з американськими, британськими спецслужбами. Його розстріляли прямо тут, в центрі Києва, на, на вході в Прем'єр-палац.
Да, біля готелю «Прем'єр Палас». Угу.
Це ж мій однокашник, випускник, якраз який почав давати відповідні свідчення і боротися з, в тому числі з українською, з російською інформаційною навалою цією. Ну і, а у нас немає відповідних судових органів, прокуратури, тобто в нас є там адміністративні, якісь господарчі суди, а військової прокуратури і судів немає. І сьогодні якісь абсолютно необізнані в військових справах слідчі Д Б Р притягують до відповідальності до генералів, а головне по тих звинуваченнях, по яких мають бути притягнуті перші особи до відповідальності, тому що саме вони допустили такі нехтування попередженням і іноземних розвідок, і української розвідки, розвідки, зрештою, про не, ну, російську навалу, яка відбудеться.